В Одесі Довженко близько знайомиться з ще однією акторкою Юлія Сонцева. На той час популярна кіноактриса, відома головною ролю у фільмі Аеліта. Перебуваючи в Одесі, вона знімається у кінострічках одеської кінофабрики, які на жаль не збереглися або сховані десь у підвалах на болотах. Зокрема, втрачено і бойовик, як вказано на тогочасній афіші. Фільм Джимі Хіггінс чи була зустріч українського режисера Довженка і російської акторки Сонцевої випадковою? Чи насправді це постановка спецслужб? Дослідники дискутують і досі. За однією з версій, зваблення Довженка відбулося у номері готелю. Раніше у випуску я вже описувала психологічний стан режисера: хвилювання, кохання, листи і щури. Тож здається правдивим сценарій НКВД, за яким акторку у зручний для того момент підкладають під режисера. Вона настільки западає довженкові у душу, що стає його супутницею до кінця днів. Буде поруч з майстром майже три десятиліття. Повертатися до Москви російська акторка не поспішала. По-перше, їй подобалося одеське приморське життя. По-друге, у столиці боліт на неї чекав. відгадайте хто правильно, її чоловік. Нагадаю, що і Довженко на той момент був одружений. Олександр Довженко і Юлія Сонцева офіційно зареєструють шлюб тільки у 1955 році. І далі розкажу, чому перед самим відходом у вічність Довженка, що сталося у 56-му, Сонцева наполягла на офіційному шлюбі з режисером. Попереду у випуску найцікавіше. Якщо подобається, тисни на дзвіночок. Дякую за підписку. Вона побачила його першою. На одеській студії знімали бурю. І Сонцева грала там головну роль павільйон кишів народом, артисти, робітники, просто роззяви. І раптом незнайома людина з благородною сивиною, високий, елегантний. Хто це? поцікавилася актриса. Їй відповіли режисер, який зняв Васю реформатора, Сумку дипкур'єра, Звенигору. Вона швидко підійшла до нього і, знаючи, як її краса діє на людей, заявила: Хочу з вами познайомитися, бачила всі ваші фільми від гори» у Захваті. Довженко, як згадує Юлія Іполитівна, був стриманий, спокійний, і їй навіть здалося, що особливої цікавості до неї на той момент не виявив. Але після зйомки. Щойно вона повернулася до себе на квартиру і сіла за вечерю. У двері постукали. То був довженко. Він мовчки підійшов до столу, вийняв з кишень апельсини, багато маленьких сонців. Вийдемо, сказала Юлії. Вийшли. І більше вона до тієї квартири не повернулася. Їй було 26, йому 33 роки. Юлія Сонцева частенько водила дружбу з гебістами. Пише кінознавець Сергій Тримбач у книзі Довженко без гриму і додає, що навіть по смерті чоловіка до неї вчащав не хто-небудь, а заступник голови КГБ СРСР Філіп Бобков. Не може не дивувати і те, зазначає дослідник, що зійшовшись з Довженком, сонцева одна з визнаних зірок совєтського екрану, яка перебувала в зеніті слави, назавжди полишає акторську професію. Вона стає асистентом режисера Довженка. Вважається, що сонцева була жорстким і дисциплінованим продюсером. Звільняла режисера від будь-якого адміністративного клопоту. Сама добирала членів знімальної групи. Юля Пуля. Таке прізвисько дали сонцеві під час зйомок фільму Аероград, зазначає історик Юрій Шаповал у книзі Непрощений Олександр Довженко і комуністичні спецслужби. І на підтвердження наводить слова одного з акторів фільму: ця Юля Пуля велике стерво і весь час зудить. Не цікавиться нічим, ніщо на світі їй не подобається, крім Довженка і Ейзенштейна. Неосвічена її хидна пліткарка. Доброго слова про неї не скажеш. Олександр Петрович, звісно, любить Юлю, і за це їй доводиться багато вибачати. Однак, поза знімальним майданчиком, сонцева була іншою людиною. Коли всі пішли, згадує той же актор. Вона раптом стала дуже милою і чарівною. Я запитав, чому? Я навмисне при них стервом, сказала вона. Так краще працювати. Потім вона довго розповідала мені про свої романи, друзів і про свою дружбу з Маяковським. Одним з інформаторів офіційно проходила Юлія Кірова. Справжнє прізвище Сонцевої на прізвисько Юлька. Доноси торкалися таких моментів особистого життя Олександра Петровича, як те, що у вісні він часто розмовляє українською, а якщо не спить, то цілий час говорить дружині, ніби переслідують його і йому загрожує смерть. Є свідчення генерала КГБ Карбейнова про те, що її вважали не простим агентом, а з особливими повноваженнями, оскільки була коханкою одного з найвищих чиновників. Не знаю, чи Олександрові Петровичу було відомо, чи може він лише здогадувався, що його Юлія не ангел із крильцями. Генерал КГБ Олександр Карабайнов мені розповідав, що вона була нашим агентом і значилася під кличкою Юлька Запорожець, а потім киянин. Такі псевдо дали довженкові працівники комуністичних спецслужб і завели на нього справу формуляр. В які десятиліттями збирали доноси від агентів. Часто ними ставали приятелі, друзі, знайомі митця. Беручи Олександра Довженка під приціл, організовуючи тотальне стеження за ним, пише історик Юрій Шаповал, який дослідив державні архіви СБУ, вони були переконані, що Довженко український націоналіст-петлюрівець, не сприймає радянський лад, завжди має власну думку. Чи була агенткою супутниця режисера Юлія Сонцева? Юрій Яновський вважав, що трагедія Довженка полягала в тому, що він любить Сонцеву, але часами і ненавидить її. Оскільки розуміє її мету, у чому ж полягає ця мета? Про це у вересні 1940-го повідомляв агент з криптонімом Стріла. Він же приятель Довженка письменник Юрій Смолич. За його спостереженням, Яновський був переконаний, що Солнцева, зневажаючи і ненавидячи українську культуру, увесь час тягне довженка в бік російської культури, відштовхує його від української, від українських письменників і взагалі українців. Довженко цілком під юльчиним черевиком. Вона розуміє, що вирвати довженка з українського ґрунту не можна, він одразу зачахне, оскільки живиться українськими соками. Тому вона не уводить його від української культури, а наводить на нього російську культуру. Навіть у дрібницях сварить його з друзями-українцями і зводить його зі своїми друзями-росіянами. Трагедія Довженка у тому, що він прекрасно розумів це у той же час: існує думка, що саме росіянка Сонцева не раз рятувала життя Довженкові, спочатку під час чистки української інтелігенції у 30-х роках. А потім від можливої загибелі на фронті під час Другої світової дослідники зазначають, що влітку 1942 року Довженко потрапив в оточення на Воронезькому фронті. Зв'язок з ним було втрачено. Юлія Сонцева почала розшукувати чоловіка, і їй вдалося добитися аудієнції у самого Лаврентія Берії, голови НКВС, генерального комісара Держбезпеки СРСР. В Кремлі мене одразу провели через кабінет Берії до кімнати, яка знаходилася за ним. Овальний стіл був сповнений дивовижною їжею, по центру стояв величезний букет білих троянд. Було гидко все те бачити, мені боляче згадувати ту зустріч. Я приходжу до готелю Національ, де розташувалися митці з України. Сиджу в номері з різьбленими меблями, з розкішним килимом на підлозі. Аж тут розчахнулися двері, і переді мною на порозі. Він закіптюжений у гімнастерці, яка промокла від поту у стоптаних чоботях Олександр Петрович. Його привезли до Москви працювати над документальними фільмами, які б оспівували героїчну битву радянських військ. Чи кохала Солнцева Довженко? Скоріш за все так. При цьому маючи за мету зробити з нього видатного російського режисера. Чи кохав Довженко Сонцеву? У щоденнику митець занотує: Я люблю її, мою Юлю, і з того щасливий, хто послав мені любов, причиста вода великої ріки мого народу. Си її цілюща волога оповила мене її вічно дівоча українська ласка. І бездоганна чистота її багато щедрих барв. До речі, про ці фарби яскраві, соковиті, кольори рідної України, які надихають, пам'ятала й інша мисткиня Соня Делоне. Випуск про художницю є на нашому каналі. Посилання вгорі і внизу під описом відео. Подивіться, вам сподобається. У вересні 1955 року, за рік до смерті режисера, сонцева від імені Довженка запискою попросила Варвару Крилову дати згоду на розірвання шлюбу. Зазначають дослідники того самого місяця, було ухвалене відповідне рішення судової колегії Московського обласного суду. Сонцева отримувала монополію на інтелектуальну спадщину Довженка. Архів митця просіяно сонцевою. Вказують довженкознавці. Його частина безслідно зникла. Ті, хто бували у неї вдома, пригадували. Жінка завжди сиділа спиною до сейфа і нікого близько до нього не підпускала. Що саме було у тому сейфі? Невідомо. Промови з тим фактом є і те, що сонцева заповіла зробити недоступними щоденникові записи довженка і інші матеріали терміном на півстоліття. Увесь час сонцева пильнувала також її інформаційний простір повз неї не міг пройти жоден текст, присвячений довженку. По смерті Довженка просто вибухнуло совєтське довженкознавство, котре у вмілих руках ідеологів перетворилося на правофлангового тоталітарного режиму. І заспівувачем у цій справі була вірна продовжувачка його справи Юлія Солнцева. Вона десятки років упорядковувала вибрані твори письменника, роблячи постійно купюри. Вона перемонтовувала його фільми, робила купюри і переписувала довженківські титри. Вона ставила фільми за його сценаріями. І пропаганда жужмом проголошувала їх видатним досягненням. У Юлії Политівни безперечні заслуги першого довженкознавця. Це розуміли всі. Але лише е, Андрій Тарковський написав: те, що знімає Юлія Политівна Сонцева, не має жодного стосунку до творчості Олександра Довженка. Генія продовжувати не можна, не можна його доповнити, не можна й розвивати. Юлія Сонцева стала режисеркою, знімаючи фільми за сценаріями митця. Так, кіноповість Україна в вогні Олександра Довженка в інтерпретації сонцевої стає фільмом незабиваємоє і знімається російською мовою. Як тебе зовут? Василь. А мене Олеся. Я ніколи не забуду тебе. Жи ці слова. Я ніколи не забуду тебе. Олеся. Ось так магнум опус довженка кіноповість Україна в вогні, за яку його було розгромлено Сталіним. У виконанні росіянки сонцевою перетворюється на примітивну совєтську агітку, яка не несе ніякої культурної цінності. Чи насправді сонцева була слухавкою КДБ? Креатурою чекістів, питання залишається відкритим. Необхідно порпатися в архівах, які знаходяться на Московщині. На жаль, зробити це поки що неможливо. Беззаперечним є те, що Москва усіма способами намагалася впливати на українську культуру і її яскравих представників. Когось ліквідувала, когось схиляла до співпраці і перетворювала на зброю для задоволення своїх імперських прагнень. Їхні методи суттєво не змінилися. Тому підписуйтеся на наш канал. Дивіться українське! Пам'ятайте, слово то є зброя!